Я Підківка Ірина, мені чотирнадцять років, я із міста Перемишляни Львівської області. Я навчаюся в Перемишлянській музичній школі у художньому відділі. Моя викладачка Юсковець Леся Василівна. Я обрала образотворчий вид мистецтва, тому що ще від дитинства я любила малювати. Сили і бажання творити мені дають мої батьки та викладачка. Наша школа дбає про натхнення дітей та враховує всі їхні бажання. Ми з нашим класом періодично виходимо милуватися краєвидами та архітектурою нашого міста. Малюємо наше місто в різних порах року, а також слухаємо історії про створення архітектури. Беремо участь у мистецьких проектах та планерах, що організовуються у нашому місті для творчих дітей. Одним із таких був бджолиний планер, що організовувало наше місто. В кінці цього заходу ми намалювали малюнки про історичні пам'ятки нашого міста, а також ми багато всього про них дізналися. Згодом наші малюнки стали початком для створення проекту на, про календар дві тисячі двадцять четвертого року. До цього проекту залучилися учні різного віку нашої школи. Ми можемо пропонувати ідеї малюнків та техніки їхнього виконання, а на допомогу у створенні малюнків приходить наша викладачка. Вона завжди готова підтримати будь-які наші ідеї. Вона завжди за те, щоб розвивати нашу уяву і навички. Кожного півріччя ми проводимо виставку наших робіт та звітні концерти, на які можуть приходити учні та всі бажаючі. Так ми знайомимо з нашим мистецтвом у Перемишлянській музичній школі, де нових учнів поведуть досвідчені викладачі у такий різноманітний світ мистецтва, допоможуть опанувати обрану спеціальність. Майбутню Україну я бачу успішним та прогресивним, тому що наш народ є освіченим, працьовитим і творчим. Та своєю працею він відбудує нашу квітучу державу.